Тернопіль, перше червня двадцять третього року. Патрульна поліція на Білому замку патрулює. Стоїмо, чекаємо, як вони патрулюють. Вони мали би патрулювати, а не стояти, ховатися. Ховатися це як? Ззаді просто фура стоїть, і вони за фури виглядають і ловлять людей. А так мали би їздити і виявляти порушення на ходу. Чекаємо, що вони будуть робити далі. Пройшло вже <clears throat> більше як півгодини, як я стою за цими поліцейськими. Вони просто зайшли в машину і навіть не виходили звідти ще ні разу, відколи я під'їхав до них. Тепер, напевно, що підійду я до них, може їм щось потрібно допомогти, йду запитаюся. Добрий день.
Добре.
У вас щось сталося, може, ні?
Ні, вас добре.
Щось вам допомогти?
Ні.
Але я думаю, так стоїте довго, нічого не робите, думаю, може щось поламалося. А? Можете представитись, будь ласка? Село службове. Просто більше півгодини стою біля вас, а ви залізли в машину, думаю, поламалося щось. Вроді би пише патрульна поліція, мала би патрулювати. Березовський Лілія Володимира, інспектор У П П Тернопільської області, е, нуль нуль вісім три нуль дев'ять, дійсно до двадцять шостого року, восьмого лютого. І номерний жетон нуль сто шістдесят вісім шістсот двадцять три. Можна ще ваше службове посвідчення?
Переживайте так за нас.
Та переживаю не за так за вас, як за наші гроші, що ми платимо зарплату.
Ну то треба, треба було, ну, то треба було зразу підійти, якщо щось так.
Та зразу я під'їхав. Я коли під'їхав, ви активно працювали.
Ну, то, ну дивіться, якщо я бачу, людина щось сталося, я приїжджаю.
Дивіться, патрульна поліція, правильно? Ви повинні...
Правильно. Давайте, давайте будемо по черзі говорити.
Давайте, давайте познайомимося з вашим посвідченням.
Правильно? Будь ласка.
Е... Пліщук Степан Васильович, інспектор П П Тернопільської області, е...
Так.
дійсно до двадцять п'ятого року, п'ятнадцятого листопада. І номерний жетон у нас сто три нуль тринадцять двадцять чотири сімдесят один. Дивіться, я коли доїжджав до вас, ви активно працювали. Дуже активно.
Так.
Ви стояли там, рукам в руках туди-сюди.
Так. Так.
Е, коли я під'їхав, як не знаю, так якби щось замітили, що це, що я під'їжджаю і сховалися в автомобілі. І більше як півгодини я стою.
Ні.
У мене є, в мене весь запис, в мене все запис де.
Ну, ви, ви собі помиляєте. Та ви собі можете знімати скільки хочете.
Безперервний запис іде це.
Ну то добре, ви собі можете.
Для чого? Ну, я просто думаю, може щось сталося, поламалося.
Ні. Ну то якщо щось так.
Чому ж? Патрульна поліція. Ви що тут, з якою цілею ви тут стоїте?
Так, правильно. А я вам зараз зобов'язаний відповідати з якої цілі я тут стою.
Ну, я думаю, що якщо я запитався, я хочу почути відповідь.
Службове не
Яка службова необхідність? З руками ти?
Слу- Службова необхідність це є службова необхідність. Це,
Дивіться, службова необхідність — це стояти з руками і ловити на швидкість, я так зрозумів, правильно?
ну,
Але пише ж, потрібно пат- патрулювати, правильно? Ж ви повинні патрулювати, але не на місці.
де,
А є у вас розпорядження, що ви маєте тут стояти і е, виявляти правопорушення?
звичайно.
А ну, можете мені надати своє розпорядження?
Не зобов'язаний вам надавати.
Ну я прошу, я, я, я прошу, значить, ви зобов'язані мені.
Є розпорядження. Ну, то, що ви просите, я вас теж можу багато, я теж можу вас багато чого просити, ви мені скажете, до- до чого ви маєте
Все, що
Але це ваші обов'язки,
розпорядження.
ви, все, що вас цікавить.
розумієте? Є обов'язки, а є права.
Ні, це не є обов'язок поліцейського е, простим громадянам показувати розпорядження. Дивіться.
Іван Юрійович, все, що вас цікавить, ви можете звернутися з письмовим запитом в управління патрульної поліції, задати питання, і вам нададуть письмові відповіді по факту того,
Та я знаю ці
Ну так от є
що
казочки, я вже давно слухаю.
розпорядження.
входить в наші повноваження, що не входить.
Я прошу вас, надайте мені розпорядження, що у вас є е, дозвіл на те, щоб ви стояли тут і виявляли правопорушення.
Запит надаєте, вам нададуть.
Та що ви маєте на місці мати, повинні його мати на місці.
Я, я, я вам, я вам, я не, не
Не
Ну ще раз.
повинен. Не зобов'язаний, не зобов'язаний мене нічого тримати на місці.
подумайте, що я прийшов. Не подумайте, що я прийшов сюди спровокувати конфліктну ситуацію. Я просто, як цього, мені цікаво гля, е, глянути на ваше розпорядження.
Ні, та ви собі можете провокувати, з вами ніхто конфліктувати не буде. Ви задаєте питання, я вам даю відповідь. І послухайте, є розпорядження від департаменту, можете в інтернеті, е, якщо не помиляюся, Олексій Білошицький навіть в Фейсбуці дав е, пост, виставив, і там прописано, де можуть стояти труками по всій Україні. Я...
Вас особисто зачепило те, що ми тут над руками стоїмо, чи яка причина?
Мене просто зачепило, що ви не робите нічого, сто сидите.
Скажіть мені, будь ласка.
Ай-яй-яй.
А для ну, зарплата ж капає, день пройшов і масло з'їли, знаєте, як то говорять. Е, я би хотів бачити якусь роботу. От ви більше як півгодини просто сидите, не виходячи з автомобіля, тік-ток гортаєте.
Ні, мені просто цікаво, в чому, в чому, в чому суть.
Я особисто за вами слідкував, ви тік-ток гортали. От. Більше як півгодини, це на робочому місці, на службовому, як то кажуть, цей. Цікавіше гортати вдома, може би було, ні?
Ще є виконання службових обов'язків,
В службових обов'язках тік-ток журналите, так?
є, як ви кажете, розпорядження, так? І якщо ми тут знаходимося, в цьому є необхідність. Ось і все. Все, що вам цікаво, все, що ви бажаєте, будь ласка, письмовим запитом і вам нададуть.
Я, якщо знайду час, я обов'язково звернуся в вашу патрульну поліцію, де ваша інформація.
Ну, якщо ви знайшли час тут постояти стільки часу, якраз хвилину прослідкувати, бачите,
Я, я спеціально виділив час. Я ще зараз поїду далі на, на пролісок, там ще полюбе ваші
Правильно.
будь ласка, можете зразу знайти час, заїхати в управління патрульної поліції.
товариші стоять. Я, я собі вже на власний розсуд. Це все, що мене цікаво. Гарного дня, будьте здорові.
Ну от і все.
Я просто хотів.
Відповідь, ви відповідь почули?
Я почув те, що мені було потрібно.
На рахунок трукамів, будь ласка, перечитайте, і там все чітко розписано.
От. Вам би вже логотип було здалось поміняти. Бачите, позатирані букви ваші.
Все, ви все дізналися?
Гарного дня, я все побачив. Отак от. Вони мені сказали звертатися в патрульну поліцію, де офіційну відповідь отримають.